Молитва – це не запасне колесо, яке ти витягаєш, коли у тебе неприємності. Молитва – це дихання нашої душі, це стиль життя християнина. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми звернемо увагу на останню молитву Біблії. Друге пришестя нашого Господа є блаженною надією віруючих з незапам'ятних часів. Енох, який ходив з Богом 300 років, під час свого земного життя був переселений на небеса, не побачивши смерті, і якого ми можемо також вважати представником старозавітних патріархів, пророків, царів і всіх віруючих в цілому, з нетерпінням чекав пришестя Ісуса на зорі історії світу. Він говорив: «Ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих». Павло – ветеран сотні духовних битв, якого ми також можемо вважати представником учнів Нового Завіту, мучеників і всіх віруючих в цілому, підбадьорював себе надією на повернення свого Господа. В другому посланні до Тимофія він написав: «А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Дійсно, дуже скоро гряде великий день, коли кожен житель цієї бунтівної планети приєднається до єдиного молитовного зібрання. У той доленосний день нечестиві, оточені бурхливою природою, сповнені жаху, в трепеті будуть молитися, гукаючи до гір та до скель. Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця, адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти? В той день всякі насмішки припиняться, неправдомовні уста замовкнуть, брязкіт зброї, військові крики, повітряні тривоги, ракетні удари, поплямленої кров'ю одежі та ядерної загрози вже не буде. Буде чути лише молитви, голосіння та плач. З уст, які ще нещодавно глузували, зриватиметься вигук: «Прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?» Праведники же, простягаючи руки до свого Господа, який повертається, теж будуть молитися в цей щасливий для них день і говорити: «Ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялися, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням».
Якщо ми зберемо всі зітхання, мрії, бажання, томління, передчуття, стогони, тугу, благання, прохання і крики душі, ридання і сльози Божого народу протягом тисячоліть, всі вони досягнуть апогею, коли зіллються в цій останній записаній молитві Біблії. У ній Ісус повторює свою обіцянку «Я незабаром приходжу». І перш ніж священний канон закінчиться, його знужденна по дому наречена церква всіх століть із захопленням відповість: «Так, прийди, Господи Ісусе». Слова «Поспішай, о славний день» нехай завжди будуть нашою молитвою. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за славну надію, яку Ти залишив для всіх нас, що Ти прийдеш, щоб забрати нас із цієї грішної землі, для того, щоб ми могли провести з Тобою всю вічність. Допоможи нам, Господи, бути готовими до цього славного дня. Амінь. Дорогий друже, сьогодні у тебе ще є шанс зробити правильний вибір у своєму житті. Від твого вибору залежить твоя майбутня доля, майбутня остання молитва, яку вимовлять твої уста.